Сьогодні ми поговоримо про мозкові хвилі, візуалізації, медитації, гіпнотичний транс і як це все пов'язано. Наш мозок знаходиться постійно у хвилях кожного дня, кожної хвилини. І ці хвилі ми можемо виміряти і побачити їх за допомогою енцефалограми. І хвилі можуть бути як частішими, так більш розхожими, більш плавними. І це ми можемо побачити на папері як факт. Зміна таких хвиль залежить від того, чим ми займаємося протягом дня. Якщо ми активні працюємо, це один стан. Ми пішли на обід чи ми відпочиваємо, це інший стан. Мрійливий – інший стан. Переходимо до сну – зовсім інший стан. Такі стани мають свою назву. Ми сьогодні поговоримо про чотири стани: бета-стан, альфа, тета і дельта. Якщо хвилі на папері вверх і вниз, частіше ми знаходимося у активному стані. Він називається бета-стан. Коли ми вирішуємо наші повсякденні задачі, потрібно, наприклад, щось підсумувати, підрахувати, ми зосереджені, працюємо логічно. Це стан бета, це наш усвідомлений рівень. Це стан з відкритими очима, наші когнітивні задачі, а також 5 органів чуття, до чого ми доторкаємося, до паперу, до комп'ютера, до чашки, що ми слухаємо, відчуваємо на смак, на запах і, звичайно, задіюємо наше бачення. Наступний стан – це стан альфа. Альфа декількорівнева, і вона може бути першим кроком до гіпнотичного стану. Може бути як з закритими очима, так і відкритими очима. Ми задумалися десь в транспорті, ми нелогічні, не сфокусовані, ми більш розслаблені. Також стверджують, що це стан, коли ти зливаєшся з природніми ритмами, з ритмами землі. Наприклад, гуляємо в парку, або десь на природі, на городі, на ставку, на річці. Звичайно, у нас легке розслаблення, нема такого сильного переживання. І хтось тут більше починає відкриватися і більше приходять інших ідей, або більше зливається з природою, або більше відкривається і говорить з іншою людиною. Ми можемо таки взяти приклад, наприклад, ви з подругою у парку пішли гуляти, і хтось може помітити, коли ви більше там гуляєте, починаєте розслаблятися, ви починаєте відкриватися, як то кажуть, і розказувати всі свої таємниці, всі свої мрії. Ви переходите на цей розслаблений стан. Коли ви розповідаєте, не обов'язково, що ваша знайома, подруга розуміє вас. Вона може слухати, навіть активно приймати участь, задавати запитання, розповідати щось про себе, але чи вона дійсно вас розуміє? Бо коли вона вас зрозуміє, вона потім не розкаже цю історію. Тому що ви перебуваєте під час розмови в такому стані з нею, починаєте відчувати себе по-іншому. Тобто ви відкриваєтеся, ви довіряєтеся і ви думаєте, що вона вас розуміє. Ну, це як з прикладів, да? Це може бути будь-що. Ще один із видів розуміння, що це стан, це коли ми молимося, або це стан творчості, тобто ви з відкритими очима, занурені у якусь творчість, складаєте букети, пишете пісні, вірші, сценарії, ви перебуваєте у світі творчості. Якщо ви бажаєте відчути альфа-стан, потрібно просто закрити очі і почати щось згадувати позитивне, я раджу на сьогодні, або щось пов'язане з природою, теж позитивне. Наступний стан – це стан тета, це глибші вже візуалізації, медитації, це робота з образоправами, вправи більше для індивідуальних робіт. Швидше всього, вони проводяться з закритими очима. Є невелика кількість людей, які можуть так медитувати із відкритими очима, але до цього не потрібно, скажімо так, дуже прагнути. Для когось це потрібно, для когось не потрібно. Якщо це і є групові роботи, то це вже не зовсім для початківців. Вони починаються, всі групові роботи, звичайно, з альфа-стану, але трішки можуть переходити на тета. Наступний стан – це дельта-стан, це коли робляться глибокі медитації, можуть, як то кажуть, часові або якась робота, коли ми занурилися у нашу підсвідомість глибше і глибше. Це дуже серйозна техніка, якщо її правильно робити. У мене є одна така техніка, з цієї техніки у мене почалася своя кар'єра. Тобто техніка проходить як мінімум 4 години, це і спілкування, тобто бета-стан, потім розслаблення і підведення до роботи, трішки візуалізації, тобто ми переходимо вже на альфа-стан. І після альфа-стан ми вже занурюємося більше в роботу тета-стан, і дана техніка має можливість дойти до дельта-стану і відчути цей стан, хоча не всі до цього доходять, і багато хто розчаровується початківців. Хто не початківець, розуміє, що десь потрібно допрацювати трішки, тому що це таке все-таки вправа. Це вправа, як ми робимо якусь спортивну вправу, так і вправа для нашого розуму, для наших мізків. І на такій вправі групові роботи не проводяться. А якщо вони проводяться, то потрібно тут багато спостерігачів за людьми, які проходять такі вправи. І тут хочу зауважити, що коли ми проходимо якусь роботу, Або якусь медитацію, хтось вам розкаже, давайте помедитуємо, зробіть таку вправу, зробіть таку вправу. Ми, як спеціалісти, як люди більш, хто розуміється на таких вправах, кажемо, що не потрібно так робити. Є медитації, які проходять дуже легко і повертають людину назад. А є, якщо ви занурили в якийсь стан, людина швидко перейшла ці стани від бета до альфа, до тета і так далі. І що далі? Ну, ви ж не знаєте, що робити. І якщо ви не розумієтесь на людині, людина може відключитися, наприклад, на вашій медитації. Ви скажете, що це питання людини. Тому, якщо я комусь відписую по таким медитаціям, не тому, що я хочу там щось показати, що ми розуміємо. Ні, просто є глибокі медитації. А що таке медитація? Це залежить від того, що ви говорите в своїх медитаціях. Це перше всього, що ви людині кажете, який зміст. Ви повинні розумітися на цьому змісті. Не тільки взяти медитацію провести, а ще й розумітися. Ну, для когось такі медитації будуть, вони швидко там зайшли, помедитували, вийшли, а більш люди, і особливо там чи тривожні, чи де щось, ця медитація, яку ви зробили, може для них з'єднатися з якоюсь картинкою в їхньому житті, уже щось таке трапилося, а ви зазвичай розповідаєте, що щось вже таке трапилося, да? Це теж про минуле ви розповідаєте, тут можна теж багато ще говорити. І тобто, а що таке минуле? Минуле – це вже підсвідомість, це більше довготривала пам'ять, це вже відкрили другі якісь історії. І от людина може, або і вас неправильно зрозуміти. Ну, давайте так, хто робить медитації, тому що роблять їх у багатьох галузях, розумійтеся на цих медитаціях. І якщо вам хтось пише, що трошки ви йдете не туди, значить прислухайтесь до того, тому що ви, хто там продавець, маркетолог, навіть психолог, якщо ви не знаєте, не практикувалися, просто давайте попробуємо, ви її можете попробувати в себе вдома, попробуйте на практиці, попробуйте на собі перше, з групою людей, на собі, а потім пропонуйте для когось. Це для мене початковий такий вихід, якщо люди хочуть створювати медитації в своїй групі. А десь там почули, там класно, хтось сказав, о, так класно. Ну для когось класно, а для когось, навіть хто в тривожному стані, можна піти на другу свою якусь пам'ять тривожну і так далі. Далі, ну це трішки не про позитив, це про серйозне.
Отже, що відбувається, коли ми медитуємо або в трансі, або в глибокій візуалізації, або не в глибокій візуалізації, образоправі, гіпнотичному стані, можна називати по-різному, залежить від того, що ми пропонуємо. Перший активний стан бета, ми не в гіпнозі, ми просто говоримо з відкритими очима і так далі. Якщо ми переходимо в тета-стан і дельта-стан, це вже наша підсвідомість. Ми переходимо туди за допомогою вправ дихання, розслаблення, початкових візуалізацій. А альфа-стан – це міст між свідомістю і підсвідомістю. Звідси ви можете отримати доступ до своєї підсвідомості або повернутися назад до стану бета. Якщо ви робите медитацію, ви тут говорите, говорите, ви кажете, уявіть, людина перейшла на альфа-стан, а потім ви навіть не знаєте, якщо це групові медитації, чи вона перейшла далі. І хтось навіть не повертає, вони кажуть, уявіть, а як ви закінчили ці медитації? А що далі? Ну, тобто людина уявила, і все, і що далі? Вона вийшла, або не вийшла, або перейшла до своєї якоїсь там пам'яті. Ви цього не знаєте, бо ви проводите групові свої роботи. А якщо і можна медитації, то знати, які медитації просто є з бета-стану, перейти на альфа-стан і назад привести своїх людей. Це є безпечно. Але не кожен, навіть професіонал не може сказати, якщо це група людей, в якому стані наразі перебуває людина. Тому що якщо початківець, вона й сама не знає, в якому стані перебуває. Тому що про її стан, якщо це потрібно запитувати, і що вона розповідає, потім з тої розповіді вже знати, в якому стані. А багато роблять групових вправ, просто відкрили, давайте помедитуємо і все. І залишили людину так. А потім людина думає, ой, мені ж так сподобалося, все так сподобалося, все чудово, тому що я там подумала про щось. Взагалі, ну, це можуть бути інші варіанти. Ці стани, хто хоче там медитувати, пробувати візуалізації, або навчати, або самому навчатись, або щось більше знати, будь ласка, зверніть на це увагу, більше, більше вивчайте, якщо хочете про це, і все буде добре, якщо ви тільки розумієтесь на цьому правильно. І тут ще хочеться ще одне сказати. Коли я кажу, що ми переходимо від одного стану до іншого стану, це не означає, що ми повністю відключаємося від тих станів, переходимо на якийсь один стан. Ні, це всі стани у нас постійно є, ці хвилі постійно працюють. Тільки один із них стає більш домінуючим, більш визначним, ніж інші.